Доброго дня! Сьогодні вивчаємо тему "Необхідні і достатні умови". В підручнику це пункт 7, ну, він так і називається. Ну, ви прочитайте з підручника, і я ще поясню, я думаю, ви зрозумієте. Це не важка тема. Ну, по ростку ми в шостому класі, навіть у п'ятому, щось похоже вже вивчали. Тому, я думаю, це сприйняти вам буде легко. Ну, почнемо просто з прикладу, так, щоб ви трошки відчули. Ну, я наведу такий приклад. Якщо кути вертикальні, то вони рівні. Тобто, бачите, тут іде формулювання "якщо, то". Ось, по суті, тут сформульовано якийсь висновок. Так? Тобто, нам сказано, що якщо відомо, що кути вертикальні, так, то ці кути рівні. Отже, умова бути вертикальними кутами є достатньою для того, щоб кути були рівні. А умова, що кути рівні, є необхідною для того, щоб вони вертикальні. Ну чому? Бо якщо кути будуть нерівні, то вони точно не можуть бути вертикальні. Значить, як це коротко позначається? Позначається таке ось таким символом А, така стрілочка Б. Тобто А це що? Перше висловлювання, перша частина цього висловлювання. Так? Тобто А кути вертикальні, а Б кути рівні. Значить, якщо є така формулювання, ну, можна так ще написати, якщо А, то Б. От, значить, умова А називається достатньою для Б, а умова Б називається необхідною для А. От. Значить, якщо ми сформулюємо наоборот, це буде, ну, звичайно, це буде неправильно в цьому випадку, ну, але все ж таки сформулюємо. Якщо кути рівні, то вони вертикальні. То це буде так звана обернена теорема до цієї. Тобто це якась теорема, а обернена до цієї буде, ну, відповідно, навпаки. Якщо B, то А. Ну, на цьому прикладі воно буде неправильно. От давайте я сформулюю інший приклад. От ми недавно вивчали паралелограм, і ми з вами доводили дві теореми. Спочатку ми доводили таке, що якщо чотирикутник є паралелограмом, то Діагоналі точкою перетину діляться пополам. Не буду всі слова писати. Так? Якщо чотирикутник є паралелограмом, то діагоналі точкою перетину діляться пополам. Тобто у нас у даному прикладі А це буде те, що чотирикутник є паралелограмом, а Б це те, що діагоналі чотирикутника точкою перетину діляться пополам. І це було правильно, таку теорему ми доводили. Але ми доводили й обернену теорему. Ми говорили, якщо діагоналі чотирикутника точкою перетину діляться пополам, то цей чотирикутник є паралелограмом. Таку теорему ми також доводили. Тобто тут справедлива як пряма теорема, так і обернена теорема справедлива. Так? Ну, тобто, якщо говорити, що А це чотирикутник паралелограм, а Б діагоналі точкою перетину діляться пополам. От, значить, відповідно, в таких випадках, якщо справедлива і пряма теорема, і обернена теорема, то кажуть, що умова А є необхідною і достатньою для умови Б. І ці дві теореми, це формулювання можна замінити одним формулюванням. Можна сказати так, що чотирикутник є паралелограмом тоді і тільки тоді, коли його діагоналі точкою перетину діляться пополам. І позначається це таким чином: А і в дві сторони стрілочка Б. Тобто це, по суті, рівносильність. Так? Умова А рівносильна умові Б. Значить, ну, можна різні слова використовувати. Так? Тоді і тільки тоді, необхідно і досить, так? Якщо і тільки якщо, ну і так далі. Тобто різні, або просто рівносильно. Значить, ну давайте декілька мовних формулювань сформулюю. Так? Чотирикутник є паралелограмом тоді і тільки тоді, коли діагоналі точкою перетину діляться пополам. Для того, щоб чотирикутник був паралелограмом, необхідно і досить, щоб діагоналі точкою перетину ділилися пополам. От, наприклад, такі дві формулювання мені найбільше подобаються. Значить, ще раз, так коротко, да? Пряма теорема, умова А достатня для умови Б, умова Б необхідна для умови А. Обернена теорема, все наоборот. Б достатньо для А, А необхідна для Б. І якщо обидві теореми справедливі, то формулюємо на мові тоді і тільки тоді. Так? Або необхідно і досить. Ну і це треба тренувати трошки. Якраз у підручнику у нас є тільки два номери, вони два сині. Значить, я постараюся швиденько всі їх прочитати, вам це все буде усно. І, відповідно, Щоб ви відчули, як воно правильно формулюється. Значить, <clears throat> ну, читаємо. 7.1. У формулюванні теореми вкажіть необхідну умову і достатню умову. Перше. Якщо кути суміжні, то їхня сума дорівнює 180 градусів. Значить, кути суміжні — достатня умова, сума кутів 180 градусів необхідна. Друге. Якщо трикутник є рівностороннім, то він є рівнобедреним. Значить, трикутник рівносторонній — достатня умова, трикутник рівнобедрений — необхідна умова. Якщо прямі А і Б перпендикулярні до прямої С, то прямі А і Б паралельні. Значить, <clears throat> достатня умова. Прямі А і Б перпендикулярні до третьої прямої, необхідна — прямі паралельні. Четверте. Якщо два трикутники рівні, то рівні їхні відповідні кути. Значить, два трикутники рівні — достатньо, рівні відповідні їхні кути необхідно. Якщо діаметр перпендикулярний до хорди, то він ділить її навпіл. Значить, діаметр перпендикулярний до хорди достатньо, а ділить її навпіл необхідна умова. Так, це було 7.1. Тепер 7.2. Сформулюйте теорему, обернену до даної. Отриману пару взаємно обернених теорем замініть однією теоремою, використовуючи мову необхідно достатньо. Отже, тут багато, аж 16, ну, читаю потихоньку. Перше. Якщо точка належить серединному перпендикуляру відрізка, то вона рівновіддалена від кінців відрізка. Спочатку обернена теорема. Якщо точка рівновіддалена від кінців відрізка, то вона належить серединному перпендикуляру відрізка. Тепер на мові необхідно і досить. Для того, щоб точка належала серединному перпендикуляру відрізка, необхідно і досить, щоб вона була рівновіддалена від кінців відрізка. Ось так воно формулюється. Друге. Якщо трикутник є рівнобедреним, то два його кути рівні. Обернена теорема. Якщо два кути трикутника рівні, то він рівнобедрений. Ну і на мові необхідно і досить. Для того, щоб трикутник був рівнобедреним, необхідно і досить, щоб два його кути були рівні. Третє. Якщо медіана трикутника збігається з його висотою, то трикутник є рівнобедреним. Значить, обернена теорема. Якщо трикутник є рівнобедреним, то <clears throat> одна з його медіан збігається з його висотою. Я би так сформулював. Ну і На мові необхідно і досить. Одна з медіан трикутника збігається з його висотою тоді і тільки тоді, коли цей трикутник є рівнобедреним. Четверте. Якщо висота трикутника збігається з його бісектрисою, то трикутник є рівнобедреним. Обернена теорема. Якщо трикутник є рівнобедреним, то одна з висот цього трикутника збігається з бісектрисою. На мові необхідно і досить. Якщо одна з висот трикутника збігається з його бісектрисою, ні, я неправильно формулюю. Одна з висот трикутника збігається з його бісектрисою тоді і тільки тоді, коли трикутник є рівнобедреним. Далі п'яте. Якщо різносторонні кути, утворені при перетині двох прямих січною, рівні, то прямі паралельні. Значить, навпаки, якщо прямі паралельні, то різносторонні кути, утворені при перетині цих прямих січною, рівні. Ну і на мові необхідно і досить. Для того, щоб різносторонні кути, утворені при перетині двох прямих січною, були рівними, необхідно і досить, щоб прямі були паралельні. Далі, шосте. Якщо сума односторонніх кутів, утворених при перетині двох прямих січною, дорівнює 180 градусів, то прямі паралельні. Навпаки, так, обернена теорема. Якщо прямі паралельні, то сума односторонніх кутів, утворених при перетині цих прямих січною, дорівнює 180 градусів. Ну і на мові необхідно і досить. Сума односторонніх кутів, утворених при перетині двох прямих січною, дорівнює 180 градусів тоді і тільки тоді, коли ці прямі паралельні. Сьоме. Якщо відповідні кути, утворені при перетині двох прямих січною, рівні, то прямі паралельні. Навпаки, обернена теорема. Якщо прямі паралельні, то відповідні кути, утворені при перетині цих прямих січною, рівні. Ну і на мові необхідно і досить. <clears throat> Відповідні кути, утворені при перетині двох прямих січною, рівні тоді і тільки тоді, коли прямі паралельні. Або для того, щоб відповідні кути, утворені при перетині двох прямих січною, були рівними, необхідно і досить, щоб прямі були паралельні. Далі восьме. Катет, що лежить проти кута трикутника, величина якого дорівнює 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Ну, я би сказав, ну, раз тут говорять катет гіпотенуза, то ясно зразу, що трикутник прямокутний, так? Ну, але все ж таки, я би сказав тут, що проти кута трикутника, проти кута прямокутного трикутника. Ну, раз говорять катет гіпотенуза, таке говорять тільки про прямокутний трикутник. Ну, ладно, нехай буде. Тоді обернена теорема. Якщо <clears throat> так, якщо Ага. Так, ого, як там його сформулювати? Значить, <clears throat> якщо катет дорівнює половині гіпотенузи, то напроти нього кут 30 градусів. Ось так. Да? А от то проти нього кут 30 градусів. Ну і на мові необхідно і досить. Для того, щоб катет, який лежить. Ні, не так. Для того, щоб катет був половиною гіпотенузи, необхідно і досить, щоб кут проти нього дорівнював 30 градусів. О, так краще. Так, дев'яте. Якщо пряма є дотичною до кола, то вона перпендикулярна до радіуса, проведеного в точку дотику. Обернена теорема. <clears throat> Якщо пряма. Так, а знову ж таки, трошки не так. Значить, якщо радіус перпендикулярний, обернено, тут трошки важче сформулювати, так? Значить, якщо радіус кола перпендикулярний до прямої, яка перетинає коло в точці закінчення радіуса, або як важко сформулювати, так? То така пряма є дотичною. Ну, мабуть, намалюю, так? Легше мені буде сформулювати. Значить, коло, точка, дотична. І ось радіус. Так? Ясно, що він перпендикулярний до цієї прямої. Значить, якщо пряма, у нас було написано, якщо пряма дотична, то радіус перпендикулярний. А як це навпаки сказати? Так? <clears throat> Ну, я скажу так. Якщо радіус, який проходить через точку кола, перпендикулярний до прямої, котра також проходить через цю точку кола, то ця пряма є дотичною. Ну, якось так. От, значить, це в другу сторону важко було мені сформулювати. Тепер на мові необхідно і досить. Для того, щоб пряма була дотичною до кола, необхідно і досить, щоб в точці перетину прямої і кола необхідно і досить, щоб радіус, проведений в точку перетину прямої і кола, був перпендикулярний до прямої. От так. Напевно, найкраще буде сформулювати. Так, ну таке дивно. Значить, десяте. Якщо відстань від центра кола до деякої прямої дорівнює радіусу кола, то ця пряма є дотичною до даного кола. Ну, власне, ось вона ситуація. Да? Ось це буде відстань від точки до прямої, довжина перпендикуляра. Так?
Значить, навпаки формулюю. Якщо пряма є дотичною до кола, то відстань від центра кола до цієї прямої дорівнює радіусу кола. Це була обернена. Ну і на мові необхідно і досить. Відстань від центра кола до деякої прямої дорівнює радіусу кола тоді і тільки тоді, коли ця пряма є дотичною до даного кола. Далі йдемо 11. Якщо трикутник є рівностороннім, то центри його вписаного та описаного кіл збігаються. Навпаки, обернена теорема. Якщо центри вписаного та описаного кіл трикутника збігаються, то цей трикутник є рівностороннім. Ну і на мові необхідно і досить. Трикутник є рівностороннім тоді і тільки тоді, коли центри його вписаного та описаного кіл збігаються. Бачите, я сказав тоді і тоді. Тут треба необхідно і достатньо. Ну, давайте. Для того, щоб трикутник був рівностороннім, необхідно і досить, щоб центри його вписаного та описаного кіл збігалися. Далі, 12. Якщо хорди одного кола рівновіддалені від його центра, то вони рівні. Якщо хорди кола рівні, то вони рівновіддалені від центра. Це навпаки. Ну і хорди одного кола рівні тоді і тільки тоді, коли вони рівновіддалені від центра. Ну, а для того, щоб, або так, на мові необхідно і досить, для того, щоб хорди кола були рівними, необхідно і досить, щоб вони були рівновіддалені від центру. Ну, про що тут йде мова? От нагадаю трошки сьомий клас, да? Коло, хорда, хорда. Якщо вони однакові, то ось такі два перпендикулярчики будуть рівними. Да? Тобто хорди рівні тоді і тільки тоді, коли відстані до центра рівні. Так, це було 12, 13. Якщо бісектриса зовнішнього кута трикутника паралельна його стороні, то трикутник є рівнобедреним. Навпаки, якщо трикутник є рівнобедреним, то бісектриса зовнішнього кута цього трикутника паралельна його стороні. Ну, і на мові необхідно і досить. Для того, щоб бісектриса зовнішнього кута трикутника була паралельною його стороні, необхідно і досить, щоб трикутник був рівнобедреним. Далі, 14. Якщо дві висоти трикутника рівні, то трикутник є рівнобедреним. Якщо трикутник є рівнобедреним, то дві його висоти рівні. На мові необхідно і досить. Для того, щоб дві висоти трикутника були рівними, необхідно і досить, щоб трикутник був рівнобедреним. Далі, 15. Якщо в чотирикутнику кожні дві протилежні сторони рівні, то цей чотирикутник паралелограм. Обернена теорема. Якщо чотирикутник є паралелограмом, то в нього кожні дві протилежні сторони рівні. Ну і на мові необхідно і досить. Для того, щоб чотирикутник був паралелограмом, необхідно і досить, щоб кожні дві протилежні його сторони були рівними.
І останнє, якщо в чотирикутнику дві протилежні сторони рівні та паралельні, то цей чотирикутник паралелограм. Так? Ну, ми знаємо, що це правильно, ми недавно це доводили. Обернене твердження ми також доводили. А якщо чотирикутник є паралелограмом, то в нього дві протилежні сторони паралельні і рівні. Ну і на мові необхідно і досить. Для того, щоб в чотирикутнику дві протилежні сторони були рівними та паралельними, необхідно і досить, щоб цей чотирикутник був паралелограмом. Ну ось так. Я сподіваюся, ви відчуєте, як це правильно формулювати. Так? Оці значки запам'ятаєте, якщо ви їх ще не запам'ятали з ростка. Тобто це означає якщо то, так? Тобто, якщо А, то Б, а це означає А тоді і тільки тоді, коли Б. Тобто це імплікація, це наслідок, а це рівносильність. Це рівносильність. От. Ну і різні слова в математиці такі використовуються. Добре, по цій темі все. Гарного дня, до побачення.